Вітання всім, хто на зв'язку з футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Європейський футбол повертається після паузи, пов'язаної з чемпіонатом світу. І сьогодні ми звернемо увагу на Англію, де Арсенал Олександра Зінченка спробує завершити двадцять другий рік перемогою. Ну а Віталій Миколенко і його Евертон намагатимуться не потрапити до зони вильоту. І також звернемо увагу на один цікавий поєдинок у Франції. Тому, друзі, обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забувайте підписатись на Football Hub, поставити вподобайку цьому відео. Ну і також заряджайте свої улюблені команди на перемогу разом з Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Лондонці розпочали найскладніший період сезону – Boxing Day. Почали з перемоги. Арсенал у сімнадцятому турі здолав Вестгем три один. Команда Артети програла перший тайм, але перевернула гру по перерві. сімнадцять хвилин провів на полі Олександр Зінченко. Українець пропустив усі товариські матчі Арсенала під час чемпіонату світу, адже знову отримав пошкодження. Сезон двадцять два двадцять три для Зінченка суцільні крайнощі, адже з одного боку хороші матчі за Арсенал, а з іншого просто величезна кількість травм і пропущених поєдинків. Зінченко у цьому сезоні пропустив більше матчів, ніж зіграв, адже взяв участь у десяти поєдинках український футболіст, а пропустив дванадцять. Та попри це Олександр Зінченко встиг стати своїм у лондонському колективі.
Жезус та Зінченко приносять нам віру у перемогу. Обидва стали важливими для нас. Габріела навіть не було на полі з Вестгемом, але ми відчували його присутність. Він розмовляв зі мною та іншими хлопцями у роздягальні.
Відсутність Жезуса – негативний наслідок чемпіонату світу для Арсенала. Бразилець травмувався і вилетів на три місяці, а Арсенал залишився без основного нападника. Проти Вестгема попереду грав Нкетія. В атаці також може зіграти й Мартінеллі, а ліворуч вийти Сміт-Роу. Але проблема в тому, що останній дуже травматичний і у цьому сезоні грає вкрай мало. Арсенал зустрів Різдво на першому місці у чемпіонаті. Часто в А П Л це є ознакою майбутнього чемпіонства, але не у випадку лондонців. Останні п'ять разів Арсенал так і не зміг конвертувати зимове чемпіонство у повноцінне. Востаннє таке сталося в сезоні нуль сім нуль вісім, коли чемпіоном став ем ю, а різдвяний лідер Арсенал фінішував лише третім. Гру проти Вестгема на Емірейтс відвідав легендарний екс-наставник Арсенала Арсен Венгер. Француз прийшов, аби надихнути нове покоління канонірів на подальші успіхи. Якщо Арсеналу чемпіонат світу приніс більше проблем, то Брайтон виніс користь. Півзахисник синіх Алексіс Макалістер став чемпіоном світу зі збірною Аргентини і був основним футболістом. Також добре себе зарекомендував еквадорець Мозес Кайседо. Влітку Брайтон заробив майже сто чотирнадцять мільйонів від продажу своїх футболістів. В перспективі Кайседо і Макалістер можуть принести ще більше коштів. Роберто Де Дзербі після свого приходу у Брайтон встиг зіграти в нічию з Ліверпулем, розбити Челсі в А П Л і перемогти Арсенал в Кубку Ліги. Чи вдасться створити екс-тренеру Шахтаря ще одну сенсацію?
Кризовий Евертон може опуститися в зону вильоту. Віталій Миколенко і його команда гратимуть в заключному матчі року проти Манчестер Сіті. Ще один жахливий рік. Евертон знову бовтається неподалік зони вильоту і не подає особливих надій на світле майбутнє для своїх фанів. чотирнадцять очок після шістнадцяти матчів і сімнадцяте місце. Позаду лише Вулвергемптон, Ноттінгем і Саутгемптон. Найбільшою проблемою команди Лампарда є те, що останні три поразки Евертона відбулися в матчах із прямими конкурентами по боротьбі за виживання – Лестером, Борнмутом і Вулвс. Евертон забив лише дванадцять м'ячів. У ірисок третя найгірша атака чемпіонату. З останніх сіми матчів ліверпульці забивали тільки у двох і здобули за цей період всього одну перемогу. Стабільно позитивною залишається хіба ситуація Віталія Миколенка. Українець зіграв у кожному матчі А П Л цього сезону і в усіх грав з перших хвилин. Віталій Миколенко має доволі солідні індивідуальні показники в сезоні. Українець – другий гравець Евертона за ефективністю флангових кросів та повернень м'яча на чужій половині поля. І п'ятий за відсотком вдалих відбирань. Трохи програє Миколенко за відсотком виграних єдиноборств. Тут одинадцята позиція в команді. Миколенко восьмий в Евертоні за спробами дриблінгу, але лише двадцять перший за ефективністю. Гру Віталія Миколенка в останньому матчі проти Вулвз дуже влучно характеризували оглядачі з видання «Ліверпуль Ехо».
Впродовж дев'яноста хвилин гри Віталій Миколенко демонстрував вражаючу індивідуальну гру. Але цей день став нещасливим для нього та Евертона. Український захисник був вправним в оборонних діях і цілеспрямовано йшов вперед. Але зрештою він, як і вся команда, опинилися у пастці.
Позитивом для Миколенка стала новина, що Френк Лампард збирається взимку попрощатися із конкурентом українця по флангу Вінакром. Все частіше в Англії постає питання щодо майбутнього самого наставника Евертона Френка Лампарда, адже його критикують багато і жорстко. Як, наприклад, це зробив колишній футболіст Манчестер Юнайтед Пол Паркер.
Евертон бідний, якщо бути чесним. У них сміттєва команда. Їхній захист був гідним, але їм не вистачає креативності. Минулого сезону Рішарлісон підтримував їх. Не думаю, що вони залишаться в А П Л. Я не розумію, чому вони найняли Френка Лампарда. Йому дуже пощастило отримати ще одну роботу в У П Л після жалюгідного періоду в Челсі.
Далі матч проти Ман Сіті, де розраховувати на результат буде вкрай непросто. Містяни продовжують гонитву за Арсеналом і не можуть собі дозволити припуститися помилки. Манчестер – найрезультативніша команда ліги, і роботи у Віталія Миколенка проти цього суперника буде страшенно багато. Тим паче, що на власному полі Манчестер Сіті не програє Евертону із дві тисячі десятого року. дванадцять безвиграшних поєдинків ірисок на Етіхаді. Але свій останній домашній матч чемпіонату Ман Сіті програв. Поразка один два від Брентфорда сталася ще до чемпіонату світу. Однак чи здатен цей Евертон бути настільки ж ефективним у своїх контратаках, як Брентфорд?
Матч лідерів чемпіонату Франції. Поєдинок, на який точно варто звернути увагу під час новорічних свят. Ланс проти П С Ж. Ланс – справжня сенсація Ліги один останніх сезонів. Команда Франка Ейса після повернення до еліти у двадцятому стала справжнім жахом для топ-суперників. Цього сезону Ланс всерйоз націлився на Лігу чемпіонів і після шістнадцяти турів займає друге місце в таблиці. Проти П С Ж команда з півночі Франції зіграє вдома. Стад Фелікс Болар і його божевільні вболівальники – джерело сили Ланса. Тепер на найпекельнішому стадіоні Франції, а можливо усієї Європи, зіграє команда зірок з Парижа. В Лансі мешкає близько тридцяти двох тисяч осіб, а стадіон вміщує понад тридцять вісім. І щоматчу він заповнений на сто відсотків. Ланс у цьому сезоні виграв усі свої вісім домашніх матчів, а загалом безпрограшна серія Ланса на стад Фелікс Болар складає тринадцять поєдинків. За весь двадцять другий рік команда Ейса програла вдома тільки тричі. Після свого повернення до Ліги один Ланс вдома не поступався П С Ж. Минулого сезону парижани на дев'яносто плюс шостій хвилині врятувались від поразки і зіграли в нічию один один. А позаминулого сезону Ланс переміг вдома парижан один нуль. П С Ж зіграє проти Ланса без Ліонеля Мессі. Чемпіон світу отримав додатковий відпочинок і повернеться до тренувань на початку січня. Натомість від вихідних відмовився Кіліан Мбаппе і практично одразу повернувся зі збірною у свою команду. Також не зможе Галт'є розраховувати і на Неймара. Неймар отримав чергове вилучення у складі П С Ж. Він не зміг дограти матч проти Страсбура до кінця. На шістдесят першій хвилині Неймар отримав жовту картку, а вже за хвилину отримав друге попередження і залишив не просто поле, а одразу поїхав зі стадіону ще до завершення поєдинку. Це вже п'ята червона картка Неймара у Франції, і за цим показником він абсолютний лідер чемпіонату. Починаючи із сімнадцятого року ніхто не отримував в Лізі один більше вилучень, ніж Неймар. У поточному чемпіонаті П С Ж ще не поступався, і загалом безпрограшна серія у матчах Ліги один складає вже двадцять чотири поєдинки. Але кожна серія рано чи пізно завершується. Отож, друзі, прогнозуйте в коментарях результати зустрічі команд Роберто Де Дзербі та Олександра Зінченка і Віталія Миколенка. Чи вдасться Евертону не впасти до зони вильоту? Тож чекаю на ваші думки у коментарях. Не забувайте підписатись на YouTube канал Football Hub, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Ну і не забувайте заряджати свої улюблені команди на перемогу разом з нашими партнерами Паріматч.